Легенда пішла і залетить на гідру аж бігом. І останній уламок дудка. Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні залітаємо на невидане відкриття сакралів в мене на аккаунті, яке відбулося під подію на Мічинакі. Поїхали! Нічого собі, а з якого це переляку Хорден забігає? Герой вже не є актуальним, війни фракцій не більше. Отруйник, чудова героїня, заходить на лігво дракона, вершину крижаного голема та клан боса, але особливо мені потрібна під війни фракцій. Гратолам прибігає, чудово, герой складу. Гарні гості та не впору, як то кажуть. Джуліана зайде мені під війни фракцій. Трумбор, середній епік, під війни фракцій може бути. Сержант ар'єргарду особливо корисна для новачків, на клан боса за рахунок штрафу атаки, захисту також буде добре тримати вашу команду. Ясмін війни фракції і тільки війни фракції. Урсин Снегоступ, мої ж ви рідні, склад не більше. До речі, Хотацу корисний епік, заходить на клан боса в якості лідера, також мені зайде під війни фракцій. Радник в нас залучає союзників до атаки, особливо корисна на замку лавого лицаря для новачків, якщо є труднощі. Ух, Хаск випадає, в мене він перший, залетить на гідру аж бігом, провокація, шкода від максимального здоров'я, те, що треба. Морах Бронзоока була в злитті, непоганий дамагер від захисту, можна використовувати майже всюди, особливо на клан боса як дамагер від фізичної шкоди, але звичайно для досвідчених гравців це склад. Легенда пішла і випадає Завія. Ну слухайте, швидкі команди на підземелля та вежу через миттєве активування великої кількості отрути саме раз. Альтернатива команд з пророчицею, тим паче пророчиці в мене тут ще немає, тому Завія буде дуже доречна. Відкриваємо далі, залишилось ще 7 уламків. Торагі Жабопик, мій маленький, як чудово, герой з Х10 зайде мені на війни фракцій.
Друга Джуліана на підсилення фракції. Упряжник випадає. Сьогодні в мене місія зібрати всіх героїв під війни фракцій і забрати Лідію. Зелот — корисний слот для новачків, має щит союзників та накладає регенерацію, тому буде добре тримати вашу команду. Сер Артеміч мені тут не потрібен. Сікара може бути під війни фракції в сеті оглушення, але певно, що залишу на складі. І останній уламок — Дудка Фотбор. Вибачаюсь, Барт Фотбор, але різниці немає, підвійни фракції. Ну що ж, як ви вже здогадались, я отримав Мічинакі, а щодо відкриття, за Завію та Хаска особисто лайк. Корисні герої приєднались до мого арсеналу. А яку останню легенду ви потягнули з сакралів, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво. Всім дякую за перегляд та мирного неба, та не забувай про вподобайку.
The only one I want, that's the only thing I know. You.